У Міністерстві охорони здоров'я та обласних військових адміністраціях повідомили про наслідки російської атаки двадцять дев'ятого грудня, а також про постраждалих та загиблих. Харків. одинадцять людей травмовані, одна людина загинула. Є руйнування об'єктів цивільної інфраструктури, лікарні, транспортного депо, складів тощо. Дніпро. Пошкоджений пологовий будинок. На щастя, усі, хто був там, встигли перейти в укриття. Також був приліт по торговому центру. Попередньо в місті постраждали більше двадцяти людей, п'ятеро загинули. Одеса. Внаслідок атаки по багатоповерхівках двоє одеситів загинули, п'ятнадцять людей отримали поранення, серед них двоє дітей шести та восьми років. Запоріжжя. Цілями ворога стали підприємства міста та приватні будинки. Є пошкодження багатоповерхівок. На жаль, загинула жінка, ще десятеро людей постраждали, двоє із них у важкому стані. Київ. Щонайменше вісімнадцять людей травмовані, чотирнадцять із них госпіталізували. Тіло одного загиблого дістали з-під завалів складського приміщення в Шевченківському районі столиці. Повідомляють іще про одного загиблого. Під ударом були житлові будинки, а під завалами ще перебувають люди. Львів. Один загиблий і тринадцять постраждалих, один із них у важкому стані. Під ударом опинилися навчальні заклади та житловий будинок. Конотоп. Поранено трьох мирних жителів, пошкоджені С Т О та багатоквартирний будинок. Сумарно вже майже вісімдесят поранених і понад десять загиблих після ракетного обстрілу росіян українських міст. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що російські терористи випустили по Україні приблизно сто десять ракет. Більшу частину було збито.